S7 – це знову прорив у світі однороторних комбайнів. Вдосконалені компоненти зберігають енергію там, де це найбільше потрібно. А нові автоматичні системи допоможуть зібрати більше гектарів щодня. Новітня розкішна кабіна – це справжній автомобільний комфорт просто посеред поля. Цифрове керування забезпечує глибоку аналітику для розумного управління господарством. До комбайна можна обрати один із двох високопродуктивних жаток дрейперів з можливістю гнучкого копіювання поверхні та рівномірної подачі матеріалу. Жатка Hinge Draper HDX – справжня революція для нерівних рельєфів. Вона має найбільший вертикальний хід серед усіх жаток на ринку. Ідеально повторює форму вашого поля. Висоту жатки можна регулювати прямо з кабіни. Друга фішка – це автоматичні доріжки для коліс, які розгортаються за потреби. Вони зменшують тиск на ґрунт. А жатка RDF має гнучку платформу, яка ніжно притискається до ґрунту. Ідеальний варіант для низькорослих культур, таких як соя чи горох. Тиск на жатку також регулюється з кабіни. Обидві жатки мають автоматичне підтримання висоти для рівномірної подачі маси до молотильного апарата. Жатки HDX та RDF оснащені спеціальними збиранцями залишків. Вони зменшують втрати врожаю. Рама жатки дозволяє їй гнучко працювати незалежно від комбайна для кращого копіювання рельєфу. Подаючий конвеєр і високопродуктивний дрейпер формують щільний потік рослинної маси для стабільної роботи прискорювача подачі. Комбайн S7 отримав таку ж розкішну кабіну, як і модель X9. Доступне сидіння Active Seat другого покоління із вентиляцією та функцією масажу. 90% вертикального огляду для максимального комфорту протягом усього дня. Багатофункціональний важіль керування – усе під контролем однією рукою. До 7 програмованих кнопок для індивідуального налаштування. Новий дисплей G5 Plus Command Center оснащений потужним процесором і дозволяє відображати ще більше важливої інформації. Автоматичні налаштування жатки – це простота роботи. Задали параметри, і машина все зробить сама.
Дві камери сканують висоту стебел і автоматично регулюють швидкість руху відповідно до густоти маси. Це дозволяє завжди працювати з максимальною ефективністю. Комбайн S7 має той самий потужний трисекційний ротор, що й модель X9. Ротор обертається на 270 градусів для максимально ефективного вимолоту. Гідравлічні приводи автоматично підтримують рівномірний тиск. Ви можете налаштовувати кількість обертів, щоб отримати найкращу якість зерна. Система очищення також адаптується до обсягів подачі і забезпечує стабільно високу якість. Додатковий попередній сепаратор зменшує навантаження до 40%, перш ніж маса потрапить до основного сепаратора. Вентилятор рівномірно розподіляє повітря по всій ширині, що робить систему стійкою навіть до дрібних змін у потоці, а отже, простішою для налаштування. Активна сепарація, доступна на трьох найбільших моделях S7, використовує другий етап обмолоту, що підвищує ефективність на високих навантаженнях. Як тільки зерно потрапляє у бункер, сенсори вимірюють його вологість і щільність. Система HarvestLab 3000 також визначає вміст білка та олії для ще точнішого аналізу. Три сенсори в бункері для точної ваги при розвантаженні в причіп. Під час руху система компенсації ухилів. Базова система компенсує нахили до 7%. А спеціальний Side Hill Kit до 14. Для складного рельєфу система HillMaster, яка компенсує нахили за допомогою гідравліки і доступна на всіх топових моделях. Модель S7 має таку ж ефективність при розвантаженні, як і X9. Система автоперемикання адаптується до ухилів і сама змінює налаштування для стабільного руху. Новий телескопічний розкидач, який рівномірно розкидає солому на ширину до 9 метрів. Для більшої ширини доступний механічно регульований варіант. Усе перемикається прямо з кабіни. Новий S7 – це новий стандарт у продуктивності, комфорті, можливостях і точності. Вища врожайність, більше гектарів щодня. S7. Вітаємо у нову епоху цифрових комбайнів. Підписуйтесь на Farm Focus, щоб не пропустити найцікавіші відео про сучасну агротехніку.